14 жовтня, День Пресвятої Покрови, День створення Української повстанської армії, День українського козацтва. Вітаю з нашим українським святом! Ми є дуже сильними, особливо тепер. А влада є надзвичайно слабкою, і вона це демонструє своїми заборонами, своїм намаганням поставити нас на коліна. Навіть сьогодні, Господи, чого ж бояться? Ми ж приїхали святкувати, ви ж подивіться на один на одного. Та в кожного очі горять. Кожен посміхається, бо це наше свято. Ми приїхали для того, щоб вшанувати наших героїв, щоб вшанувати тих українців, наших батьків, наших дідів, які все робили заради того, віддавали навіть своє життя, щоб ми сьогодні з вами могли один одному дивитися у вічі, щоб ми могли говорити нашою рідною, материною мовою, щоб ми могли мати оцю українську державу. Правда, державу, яка тільки за формою поки є українською, але наше завдання і наш святий обов'язок перед тими українськими героями, перед мільйонами українців, які не дочекалися цього дня, наше завдання зробити цю державу за змістом українською. І цей час прийде, і дуже швидко прийде. Сьогодні вони не пускають наших автобусів, щоб приїхати сюди святкувати. Сьогодні вони нацьковують на нас Службу безпеки, правоохоронні органи, суди. Сьогодні представники націоналістичних сил, свободівці, практично не вилазять з допитів від слідчих, тому що їм хочеться залякати нас, але не вийде. І ви згадаєте мої слова, товариство, недалекий той час, як ті, які нині нам забороняють, які нині хочуть нас поставити на коліна, які нині хочуть нас застрашити, ви згадаєте ті слова. Прийде час, коли вони ще в чергу будуть ставати і намагатися скласти квіти до пам'ятників Бандери, які будуть по всій Україні, до пам'ятників Коновальцю, до пам'ятників героїв УПА. Але тоді ми їх туди вже не пустимо. І вони це мають знати, тому що за всі ці злодіяння, за все це безчинство, за цю українофобію треба буде рано чи пізно відповідати. Степан Бандера, Коновалець, Шухевич – це були особливі люди. І часом мене запитують, а що б вони робили, якби жили в теперішньому часі, якби були посеред нас? Якими б вони були політиками, владоможцями? Так ось, товариство, думаю, не маємо сумніву, якщо би ці великі українці жили тепер, Вони би були вперш за все, перебуваючи при владі, політично відповідальними. Вони би були готовими нести відповідальність за свої накази, за свої вчинки, за свої конкретні дії. Те, чого сьогодні бракує практично всій політичній так званій еліті, які себе називають теперішньою владою. То владою, то опозицією. Ви ж подивіться, шоу організували на всю Україну. По телевізору нібито сваряться між собою, нібито протистоять один перед одним. Але ж різниці то між ними жодної. Ну, товариство, давайте будемо відвертими. Яка різниця між олігархами, які навколо є нинішнього президента, чи олігархами, які оточують Тимошенко, чи олігархами, які оточували Ющенка? Нема жодної різниці. Це антиукраїнські елементи, елементи, які розкрадали наше майно, не українського походження, українофоби. То яка різниця? А раз різниці ніякої, то ми з вами маємо чітко усвідомлювати, що українська соціальна і національна революція рано чи пізно, яка станеться в українській державі, вона має нагору винести весь той гній, всю ту брехню, всю ту неправду, якою нас пічкали впродовж останніх років. На превеликий жаль, результат отого так званого пічкання – це є розчарування людей, це є зневіра українців. Але це не може тривати вічно. Ми прекрасно розуміємо, яка мета сьогоднішньої влади. Ми розуміємо, що для них найважніше в найкоротших термінах повністю узурпувати владу в Україні. Створити тут диктатуру з так званим кримінальним душком, бо по-іншому вони не вміють себе поводити, вони не вміють керувати, вони не вміють спілкуватися з людьми. Їхня мета – наблизити український політичний режим до режиму, який сьогодні є в їх хазяїв в Москві, в Росії, для того, щоб вже післязавтра побудувати тут нову союзну державу, так званий новий СССР. Товариство, нехай не виглядає це фантазією, бо свобода попереджала завжди. Останні 10 років кожного разу ми казали, не беріть в списки отаких людей. Не можна голосувати за ті політичні партії, які в списки набирають потенційних зрадників. Але вони брали їх в списки, а нас називали провокаторами. Говорили, що це, виявляється, свобода винна в тому, що зараз в нас робиться. Але не було би тушок, товариство, Не було би голосування позитивного за уряд Азарова, Тігіпка та Табачника, Собачника. Не було би тушок, товариство. Не було би голосування за підтримку Харківських угод. В тому числі тут, на місцевому рівні, бо ж в Київській області, в обласній раді, де більшість представлена була БЮТом і нашою Україною, не просто не проголосували за засудження Харківських угод, а ця обласна рада підтримала дії теперішньої влади. Не було би тушок, зрадників, товариство, не було би закону про місцеві вибори, отого абсолютно нелогічного, цинічного закону, який позбавляє українця обирати і бути обраним, і фактично руйнує всі основні засади народовладдя в українській державі. Не було би тушок, не було би тих проєктів податкового кодексу, який вони вже ухвалили в першому читанні, не було би трудових кодексів з їхнім підвищенням пенсійного віку, не було би бюджетного кодексу, де абсолютно розподіл бюджетних коштів відбувається в ручному режимі. Не було би, товариство, цього ганебного підвищення цін на житлово-комунальні послуги і підвищення цін на газ. Не було би цього нахабного підвищення цін на молоко, на масло, на хліб, на продукти першої необхідності. Не було би цієї зради суцільної, атмосфери зневіри, в якій ми зараз живемо. Ви знаєте, колись східні мудреці казали, якщо ти йдеш по дорозі і зустрічаєш змію і зрадника, в першу чергу вбий зрадника. І це ми маємо пам'ятати. І це ми маємо розуміти, що сьогодні вся біда і вся проблема розчарованого, зневіреного, розчавленого українського суспільства в тому, що ми допустили взагалі сам факт існування отих так званих тушок і не вимагаємо конкретної відповідальності тих політичних сил, які привели цих тушок до влади і в парламенті, і в місцевих органах влади. Але ніякого розчарування, ніякого опускання рук. Ми українці. Нашими попередниками був Бандера, був Шухевич, був Коновалець. Нашими попередниками були мільйони тих людей, які могли відстояти свою славу, свою честь і свою волю. Ми, сучасники, маємо пам'ятати, завтра нам доведеться дивитися в очі нашим дітям. І яку державу, яке майбутнє ми залишимо тим, хто прийде після нас.
Я думаю, що кожен з нас хоче той останній день свого життя, закриваючи очі і віддаючи свою душу Господові, розуміти і усвідомлювати, я все зробив для того, щоб ця держава була великою, могутньою, щоб українська нація мала відповідне майбутнє, бо це майбутнє, це є зрештою наші діти і це є зрештою наше минуле. І ми маємо пам'ятати цей день, 14 жовтня, в день створення Української повстанської армії, марші УПА будуть відбуватися завжди, до того часу, поки ОУН УПА не будуть визнані борцями за державну незалежність України. І незважаючи на всі ті суди, незважаючи на десятки тисяч правоохоронців, які вже оточили фактично пів Києва, бо бояться нас, але це їхній страх, признак їхньої слабкості. Незважаючи ні на що, запам'ятайте, марші УПА столицею України Києва будуть завжди при будь-якій погоді і при будь-якій владі. А наше завдання, дійсно, 31 жовтня. Органи місцевого самоврядування повинні стати останнім форпостом перед остаточною можливою узурпацією влади. Націоналісти повинні прийти до влади в місцевих органах влади. Повинні, прийшовши до цієї влади, не просто захищати українців у відстоюванні їхніх прав. Ми маємо йти у наступ. Ми маємо собі зробити платформу для того, щоб в наступному, в майбутньому можна було би розчавити оцю українофобську, прокремлівську владу і абсолютно знищити всіх тих зрадників, всіх тих тушок, які мусять нести відповідальність. Ви думаєте, що вони собі в найстрашнішому сні уявляють, що їм вдасться уникнути цієї відповідальності? Не буде цього. Бо до відповідальності українське суспільство, українська нація буде притягати і тих, які сьогодні нищать нас, а також тих посібників, які їм допомагали. І це ми маємо пам'ятати. І ми маємо йти в нашу боротьбу, велику боротьбу за українську державу, за розвій української нації з чистим серцем, зі щирою душею. І ми з вами обов'язково переможемо. Ми переможемо сьогодні, ми переможемо завтра. І ми будемо мати таку Україну, за яку клали голови наші попередники, великі герої української повстанської армії, великі герої величезної, могутньої, потужної української України. Зі святом вас, українці! Ми переможці, тому що ми українці! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава нації! Слава! Слава нації!
Слава нації! ОУН! УПА! Державне визнання! ОУН! УПА! Державне визнання! ОУН! УПА! Державне визнання! ОУН! УПА! Державне визнання! Революція! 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 Слава вам, брати і сестри українці! Слава Україні! А зараз марш УПА!